Вирішив Андрійко якось сам наукою займатись. В школі взяв собі завдання про природу й споглядання.
Ти, Андрій, розумний дуже. Чим займатимешся, друже?
Вдома в горщик дикі квіти я повинен посадити. В різний час їх поливати і за ними споглядати. З'ясувати я повинен оптимальний час поливу. Скільки треба їм води, все з'ясуй і доведи.
Отакої. Де ж ці квіти, що ти вирішив садити?
А ось це найцікавіше. Що в науці головніше? Ця комп'ютерна програма розрахує все до грама. Ну а я заради цього не робитиму нічого. Тільки результат скажу і картинки покажу.
Дуже швидко час минав, і день захисту настав.
А тепер, Андрій, давай, дослід свій нам розкривай.
Квіти мав я споглядати, в різний час їх поливати. Все покаже ця програма. Фото ось і діаграма.
Все достатньо, ти не склав і мене розчарував.
Та чого це? Тут все є.
Але зовсім не твоє. Ти нічого не довів, тут комп'ютер все зробив.
Так, пробачте, полінився. Розумію, провинився.
Зрозумів все? Що ж тоді? Ще один шанс дам тобі. Розрахунки проведи та за місяць принеси.
Цього разу хлопець сам все довів і написав. Та й комп'ютер при нагоді став Андрію у пригоді. І коли той виступав, клас йому аплодував.
І ось квіти виросли. Так, комп'ютер класна штука, але ж є ще й наука. І до того ж без людини мало варті всі машини.